Перемогли, отримали тридцять тисяч гривень і віддали їх для З С У. Зробили це хористи Свято-Воскресенського та Свято-Покровського соборів Рівного, які виступали на міжнародному музичному фестивалі у Польщі. Наш хор виборов перше місце. Переможці отриману премію передали для українських військових.
Україна бореться, Україна співає. Україна дякує людям, народу польському, уряду польському за, за підтримку. Ми мусимо перемогти зло. Україна мусить жити. І для того ми просимо Бога, Боже, великий, єдиний, нам Україну храни.
Разом з українським хором цю композицію виконали усі присутні на міжнародному фестивалі-конкурсі церковної музики «Хайновка-двадцять два». Проходив він двадцять першого — двадцять п'ятого вересня у Польщі. Україну серед десяти країн світу представляв хор з Рівного.
Ми робили запрос для того, щоб нас просто-напросто випустили з країни. І ми, наприклад, дуже були щасливі, коли ми в останню добу, буквально перед виїздом, отримали цей дозвіл з Києва, тому що я вам хочу сказати, хор з Івано-Франківська, наприклад, не зміг виїхати.
Щоправда, виїхали учасники хору не у повному складі, оскільки дехто пішов захищати Україну на передову, решта представляє її на подібних світових заходах. І ця поїздка стала справжнім подарунком для колективу на його двадцятип'ятирічний ювілей. До того ж, запам'яталася ще й шаленою підтримкою як учасників з інших країн, так і самих організаторів поляків.
Коли ми перше перетнули кордон і побачили, що там дуже багато є стягів жовто-блакитних і вивісок різних банерів, ми зрозуміли, що весь світ переживає і молиться разом з нами за Україну. Тому перші такі були емоції, що запирало дух.
Не меншу підтримку хористи відчули і на самому конкурсі, адже вибороти перше місце в суворого журі серед десяти країн світу було непросто. Тому премію, яку отримав за перше місце архієрейський хор «Знамення» в сумі тридцять тисяч гривень перерахували на З С У, на обладнання для наших розвідників. До слова, п'ять років тому його учасники також вибороли премію саме на цьому конкурсі. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.